Страшное дело было. Обстрелы, горели дома. Через дом от меня сгорел дом. Меня уговаривали, э, давай это, выезжать. Я говорю, не буду. Я сидела на этом, на кирпичах, звала, звала, всех звала, но никого не было. У меня уже было желание закончить с собой, потому что потолок обваленный был и висел счетчик электрический на проводах. Я подошла к этому счетчику, ну, думаю, уже мне хана. И, ну, Бог не дам, конечно, меня спасло. Со мною были вот это Николай Чудотворец, и это. А потом вот это ж уже двадцать шестого часов в четыре утра, еще ж темно было, слышу голос ребят. И вытащили меня Юра и с Херсона, и Ростик с, с Днепра.
Так, вони зайшли у Вовчанськ, мали початковий успіх, але наші підрозділи їх зупинили у самому Вовчанську. Зараз фактично лінія фронту у Вовчанську проходить по лінії річки Вовча. Далі росіяни просунутись на даний момент не можуть. Я не готовий говорити про точну кількість військовослужбовців, які втратила Російська Федерація під час цього нового наступу на Вовчанськ, але, напевно, рахунок іде на тисячі, можливо, і більше. Ще рік тому наші екіпажі Б П Л А літали у Вовчанську, так? Вони орієнтувалися, там школа, наприклад, там церква, там якась багатоповерхівка. То зараз там, де була школа, там залишилася лише цегла, повністю зруйнована. Там, де була церква, теж нічого немає, одна груда каміння. Вцілілих будівель, де можна було би ефективно вести оборону, немає, тому що от росіяни, якщо вони натикаються на якийсь спротив, і, наприклад, там в деякі будівлі знаходяться наші підрозділи, так принаймні було, вони одразу застосовують увесь арсенал озброєння, щоб ту будівлю знищити. Туди летять зразу ж керовані авіабомби, артилерія, дрони. Усе це працює по тій будівлі, щоб її зрівняти з землею. Тобто зараз єдиний спосіб вижити у Вовчанську – це закопуватись в землю.
Місто, де мешкало майже вісімнадцять тисяч населення, де працювали, велика кількість промисловості працювала. Це і агрегатний завод, і Вовчанський МЕС, м'ясокомбінат. Це ті підприємства, які сплачували податки, і на ці податки місто існувало. Місто дуже з гарними краєвидами, великою кількістю територій рекреації, де були бази відпочинку, де була річка, водосховище. Тому край був красивий, прогресивний, він розвивався. Не вкладається в нашій голові, як могли, як мог, міг ворог так зруйнувати місто за вщент за цей рік.
Мы, ну, трудолюбивые. Во всех огороды, во все занимались и клубникой, и огородами, и все, все для себя. Построили дома, ремонтировали все. И никогда не подумалось, что такое на старости может случиться.
На сьогоднішній день залишається приблизно там десять-п'ятнадцять мешканців, які живуть на околицях, на південніших околицях міста і відмовляються від евакуації. Звичайно, умови дуже важкі, тому що це нема ні світла, ні води, ні зв'язку. Коли кожен тиждень, коли кожен місяць виходять в старостати, які знаходяться південніше від Вовчанська, отримують гуманітарну допомогу, так як ми не маємо змоги туди доправити гуманітарку, тому що ворог завдає ударів не тільки по військовим, а й по цивільним автомобілям. Зараз жителі міста Вовчанськ і Вовчанської громади роз'їхалися по всьому світу. Це і країни Європи, і Америка, і Латинської Америки. Але ж, звичайно ж, і велика кількість залишається, виїхали і залишаються на підконтрольних територіях в інших регіонах України. Але ж, якщо брати статистику, переважна більшість населення залишається або в місті Харків, або в Харківському регіоні.